Ви знаєте, це лише підготовка для всіх команд, і в перших матчах ми намагалися розділити ігровий час між багатьма гравцями, але сьогодні ми виходили грати спеціально на перемогу. Ми дійсно дуже хотіли виграти. Це був найважчий поєдинок для нас. Ми грали проти господарів і третій матч поспіль. Це дійсно був хороший іспит для нас. Я думаю, що другу половину матча ми розпочали добре. І були моменти, коли нам треба було провести характер. Знаєте, ми витримали у дуже важкий період. Я щасливий, що ми провели час на цьому турнірі. Ми починали на одному рівні, але завершили турнір на більш високому рівні. Що вперше кидається, коли дивишся на збірну України, те що тут видно роботу тренера. Команда, яка грає в агресивний захист. Вони грають розумно, вони дуже добре використовують високих гравців і розміни також на свою користь. я не збираюся там робити привірку тренерської роботи, робити якісь свої зауваження, але те, що вони на правильному шляху тут би сумнівів.